Ну що, дорогі друзі, сьогодні 20 квітня. Ніч пройшла. Зайшов на виноградник, подивився, обійшов всі ряди. Бог милував, мороз пройшов мимо. Ті кущі, які я трошки раніше відкрив, були вкриті мішковиною. Отакі, як Красава. Вони в такому стані. Ті, що відкрив в землі, були пізніше, да, брунечки тільки вилазять. Отак Красаву вже можна підчищати. Всі холості, без суцвіття. Сочувствую тим, хто пострадав, той, хто знаходиться північніше, Сумська, Полтавська область, Київська область. О, ну, в мене регіон Новомосковський, все гаразд. Що там на дачі? Подивимося ще.